Європа нас на сьогоднішній день бачить як фортецю, як фронтир. А як вона нас вона буде бачити після закінчення російсько-української війни, буде залежати від того, як ця війна закінчиться. Це дуже проста відповідь.
А навіть якщо буде, ми всі сподіваємось, перемога, чи ми не будемо виглядати як певною загрозою для Європи з таким своїм вільнодумством, з такою...
Слухайте, ну якщо поляки не виглядали загрозою своїм таким вільнодумством, то ми вже точно не загроза. Вільнодумство поляків, як ви прекрасно знаєте, їхня готовність в будь-який момент піднятися, скажімо, там на коні, на дибки, якщо щось не так, ніким не сприймалися як щось е- чужорідне. В Європі багато таких народів. Кастільці, умовно кажучи, каталонці. Що це не вільнодумні е, народи? Ну, якось Європа все це спокійно об'єднує. Якраз в цьому сила Європи. Що народи, які звикли до ось такого, я б сказав, чіткого розуміння правил, живуть в одному світі з народами, які готові відстоювати своє власне індивідуалістичне дуже часто поняття свободи.